Ще дев'ятнадцятого листопада найбільшу на Закарпатті ковзанку відкривали, а вже наступного дня на ній пройшов хокейний матч. Закарпатських хокеїстів чекала зустріч з львів'янами. Про це детальніше у репортажі. Хокейний матч пройшов між закарпатськими медведями та Львівським експресом, головним суддею якого був Олександр Кузнєцов. Понервувати медведям прийшлось вже на восьмій хвилині. сімдесят сьомий номер львів'ян Роман Кравцов забив першу шайбу у ворота господарів. Та вже невдовзі рахунок зрівняли. Цьому завдячуємо номеру тринадцятому закарпатської команди Дмитрієву Олександру. Не встигли експресівці оговтатись від першої шайби, як була забита й друга. Тепер це вдалося Дубініну під п'ятим номером. Вже за одну хвилину до закінчення першого періоду забили ще один гол. До речі, команда закарпатців складається з аматорів хокею. Це засвідчив і голова Федерації хокею Закарпаття, гравець цього турніру Василь Ябрик. Не дивлячись на це, переможцями у першому періоді стали закарпатські медведі. Але не можна недооцінювати суперників, гра яких також була на високому рівні. Опісля закінчення першого періоду тренер та капітан команди «Експрес» поділився враженнями від гри суперників. Та й далі суперникам не вдалося зрівняти рахунки, тож ні для кого сюрпризом не стала перемога закарпатських медведів. Гру господарі завершили з рахунком чотири один на користь наших хокеїстів. До речі, гості, окрім гри закарпатців, оцінили і якість нової ковзанки. На думку Романа Кравцова, це справді достойне місце проведення хокейних матчів.